З бочки.
Ой, має з цієї бочки бути віялка. Рік того року тяжкий, соя гнила. Має бути така віялка, щоб відбирала гнилу сою.
Якщо вдасться.
Ну, якщо вдасться. Наразі отак, отакий процес відбувається. Отака бочка. Така бочка. Далі ця кришка треба буде відрізати, бо вона від тої бочки. Отакий вентилятор. Такий мотор і оцей матеріал. З того всього має получитись віялка. Наразі такий етап, то майстер. Ось такі запчасті. То бункер.
Зійшлося, треба ще потягнути. Ну ще ж не готове, що ти знімаєш?
Етап.
Так.
Збір. Буде готовий до знімання. Завершив майстер віялку. Якось так виглядає.
Ти що ти знімаєш здалека, то якось детально туди.
То не важно, то погнув, як закручував.
Так.
То подача.
Треба що ти намалювати.
Тут віконечко скло, яке було таке. То вірніше пластмаса від мотоцикла. Тут так. На колесах три фази. Скільки оборотів?
Три тисячі.
Три тисячі обертів. Таку рукою легенько раз підняв і поїхав. Не важка. Зерна скільки влазить?
Ну хто ж його мірив?
Мішок влізе, більше влізе, певно. Ну, якось так, з чого було, з того зробив. Тут отак. Ну, то, то таке. Всередині так.
Сказав, поїхали.
Пробуємо.
І змахнув.
Легка, тяжка.
Давай. Давай, пробуй.
То можна навіть вперед пхати.
Ну то ж вперед. Ти ж так зробив навантаження, щоб було наперед. Підносиш. Ну там не випхаєш, мусиш розвернутися. О. Так, та ні, збоку.
Збоку як підходити, наприклад, під цей.
Ну, ну під що?
Під шнека лізти.
Ну, то з того боку.
О, Боже, зараз побачите, що не так. Як туди по відро лізти?
Ну так не влізе тобі зараз. Ну, коротше.
Роблю, що хочу.
Давай ну. Ну, то треба тобі попасти в міжрозчоху. Між розчоху попади.
Поняла, що не так, як ось туди відро буде лізти. О, взагалі шикарно.
О. <laughs>
Ви коментуйте.
Так. А що я буду коментувати? Треба раніше.
Отак шнек, отак має попасти.
Сашка Швагро дзвонить, певно.
Це ж